За підтримки міської влади лозівські організації інвалідів «Довіра» та УТОС, а також громадська організація «Діти війни Слобожанщини» у суботу біля пам'ятного знаку воїнам-афганцям влаштували для городян благодійний концерт, під час якого всі охочі мали змогу матеріально підтримати бійців, які беруть участь в АТО на Донбасі.
Взяти участь у благодійному заході погодилися й творчі колективи міста, ансамблі «Україночка» та «Надія».
Каждый человек, который у нас в стране проживает, должен помогать нашим солдатам, которые там в таких тяжелых условиях выбарывают свободу для нашей страны.
Хочеться, щоб був мир. Це єдине, єдине мир, добро, щастя, радость на землі. Щоб все було прекрасно у нас, щоб не гибли діти, внуки.
Учасники ансамблю «Україночка» – діти війни. Сьогодні вони співатимуть воєнно-патріотичні, народні, авторські пісні. Пісні про хліб, про рідну землю, про материнську любов.
Чтобы ребята все вернулись живыми, до единого. И война простым людям не нужна. Она вообще никому не нужна. Мы должны за это бороться. Ни один человек на земле не должен оставаться равнодушным, которая началась у нас такая неразбериха на Украине. Мы за то, чтобы был мир.
Майже весь колектив наш дружно, гарну програму підібрали для благотворительного концерту. І є ще в нас така мрія, щоб ми з концертом поїздили по району, не тільки в нас у Лозовій.
І в цьому колектив просить посприяти хіба що транспортом. Організатори ж сьогоднішнього благодійного концерту вдячні керівництву Лозової, міським службам за допомогу в його проведенні. Городян же просять долучатися до збору коштів на підтримку лозівчан, учасників АТО.
Ми би хотіли, щоб лозівчани відгукнулися на цю акцію. І дуже прошу, щоб вони допомогли нашим воїнам відстояти нашу рідну землю.
На таку благодійну акцію лозівчани відгукнулися залюбки. Кошти збирали в спеціально встановлену поряд з імпровізованою сценою скриньку.
Всем надо миром помогать им. А что ж делать? За Украину, за единую Украину. Только так.
Я хочу, чтобы была победа, чтобы победили наши, чтобы было все хорошо, чтобы они не голодные были, чтобы они го- обеспеченные были. Я, я желаю им всего хорошего.
Таку ініціативу організаторів лозівчани схвалюють і сподіваються, що ще не раз почують виступ цих творчих колективів.
Хорошо, что они помогают, да, это правильно делается вообще. И не только здесь. Сейчас, кстати, по всей Украине это, эти благотворительные концерты и благотворительные дела идут для нашего АТО.
Спасибо им, что сделали концерт, что помо- поможем воинам немножко, нашим освободителям.
Зібрані кошти організатори пообіцяли одразу передати воїнам АТО.
Сьогоднішній випуск добіг кінця. Наступний дивіться у п'ятницю. Тоді й підведемо підсумки тижня. Я з вами прощаюся. На все добре.